У них вся.
Старт!
Такая атмосфера, природа.
У нас есть, а в Измаиле нет.
В умовах дистанційного та змішаного навчання дітям шкільного віку вкрай не вистачає спілкування та рухової активності. У місті Рені громадська організація «Ренійський районний яхтклуб «Дунай», який очолює Олексій Андріанов, створила для дітей можливість займатися найкрасивішим видом спорту – вони ходять під вітрилами. Вітрильним спортом у місті Рені займаються 40 школярів. Дорослі досвідчені яхтсмени передають свої знання дітям. Ця історія успіху має свою предісторію. Нагадаємо, що на озері Кагул вітрильний спорт почав розвиватися у 70-ті роки минулого століття, коли спортивну базу створив та фінансував Ренійський порт. Однак в 90-ті це підприємство опинилось в кризовій ситуації і яхт-клуб було закрито. Озеро не бачило вітрила більш ніж 20 років. І ось у 2013 році дорослі яхтсмени вирішили самотужки відродити вітрильний спорт і передати свої знання та величезний досвід дітям. Першим кроком було створення громадської організації.
В 2013 году, когда мы начинали организацию, мы зарегистрировали нашу громадскую организацию Ренийский районный яхт-клуб «Дунай». Лодки были в порту, оставались еще Советского Союза, эти яхты оставались еще там.
На першому етапі старі човни були взяті в оренду у порта, де вони лежали без діла. Яхтсмени самотужки за рахунок власних коштів їх відремонтували. Почали створювати базу на хуторі Кірган, що за 4 кілометри від міста Рені. Наявність бази, човнів та активно працюючої громадської організації яхтсменів дала підставу відкрити у Рені філію Одеської обласної дитячо-юнацької школи з вітрильного спорту. Заняття з дітьми почала вести досвідчена яхтсменка Валентина Кеба. Взимку вона проводить теоретичні заняття у класі, а починаючи з квітня діти тренуються на воді. До проведення тренувань підключаються досвідчені яхтсмени.
Меня вот привлекает вся вот эта вот тематика воды и ветра. Меня это все завораживает.
Самое важное, это, скорее всего, просто не бояться крена, в принципе, научиться откренивать, научиться регулировать яхтой, научиться понимать ветер.
Я занимаюсь с прошлого года. Ну, я летом приезжаю, потому что живу я в Киеве и приезжаю сюда на лето к бабушке. И тут, чтоб, ну, занимаюсь тут я в яхт-клубе. Я навчився керувати яхтою та Спілкуватися з людьми.
Ну, мне нравится ходить на воду. Ну, хороший еще учитель тут, преподаватель.
Для дітей заняття безкоштовні. Вдячні батьки беруть участь в організації змагань, літніх походів, у вільний час допомагають упорядковувати територію, купують бензин, а тренерка привозить дітей на хутір Кірган на власному авто. Старші діти добираються на базу на велосипедах. Найменших яхтсменів з 1 до 3 класу на тренування супроводжують батьки. Заняття проводяться 4 чи 5 днів на тиждень.
Мы начинаем в апреле, когда чуть-чуть потеплеет хотя бы, доставать яхты, шкурить, ну, рули, шверты. Если что-то сломали, мы сами делаем.
Ну, пришел я на парусный спорт в 22 году, уже 4 года. Мне лично тут очень нравится. Знаете, такая атмосфера, природа. Этот спорт необычный на самом деле. И коллектив тут очень хороший, я так скажу. Очень нормально общительные люди, понимающие.
Мне очень нравится, я начинала ходить на «Оптимисте», ходила на нем 2 года. Потом пересела на «Кадет», походила на нем, поучилась чуть-чуть и села уже в «Луч». Ходила на «Луче» 3 года. И сейчас пересела в 420.
Так, для проведення тренувань перш за все потрібний флот. Це яхти класу «Оптиміст» для початківців. Здобувши перші знання та навички, діти переходять на кадети. Потім вчаться ловити вітер на одномісній гоночній яхті «Луч» і вже зміцнівши, як дорослі, ходять на яхті 420. Яким чином громадській організації вдалося зібрати такий флот?
Часть лодок мы ездили, покупали в Европе сами, то есть собирали денежку, ездили, покупали в Европе, привозили их сюда, растамаживали. Нам приходило два раза гуманитарка, приходила с лодками. Спасибо, конечно, им.
Громадській організації допомогла уродженка міста Рені Єльвіра Цехало, що мешкає в Німеччині у місті Гаутінг. Ця енергійна жінка за допомогою уряду Німеччини, муніципалітету Гаутінга, парафіян Євангельської церкви та волонтерів зуміла організувати та відправити на батьківщину гуманітарний вантаж, у якому було, крім обладнання для лікарні, 8 човнів для Ренійського яхт-клубу.
Мы обращались как общественная организация, просили, они нам помогли, чем смогли. Там тоже они собирали по Европе лодки, там по Германии собирали лодки, что смогли. Ну, я вам скажу, что спасибо, да. Вот. И есть часть лодок, которые принадлежат именно частникам нашим. Ну, я имею в виду, что жителям города.
Протягом діяльності яхт-клубу вже немало його вихованців подорослішали.
Якщо для когось батьки свого часу придбали човни, то залишили їх у користування для наступних вихованців. Громадська організація уклала з власниками відповідні договори на безкоштовну експлуатацію.
Мы с ними составили договор, что мы будем пользоваться, так как их дети уже выросли, вот, ну, с маленькой лодки он вырос, она будет лежать, портиться, поэтому мы с ними составили договор. Люди пошли нам навстречу, лодки оставили нам, мы просто поддерживаем их спортивную там плавучесть.
Клуб має в своєму розпорядженні 3 катери, які потрібні для супроводу тренувань. Один із них передав клубу у безкоштовне користування уродженець міста Рені, а нині одеський бізнесмен Іван Буценко. І таких помічників чимало.
Тренер с Сергеевки, Паша Донцов, он старший тренер сборной Украины юношеской, с Испании, тоже там клич дали для детей Украины и выслали 10 парусов. 3 из них досталось нам. Там и испанские паруса, и латышские, и болгарские. Какая-то страна решила, скинулись и отправили. Подарили. Вот 3 паруса есть. А 3 паруса это 600 евро. Минимум. У них вся
Старт!
Минулого року громадська організація звернулась до підприємств, що працюють на території порту Рені, з проханням надати спонсорську допомогу на паливо для катерів та придбання нових вітрил.
Мы закупали паруса, мы купили 3 новых паруса на «Оптимисты». В этом году мы купили парус на 420-ку, новый вот, буквально позавчера, да, пришел, да.
Вот такой 420 на кадет. Да.
Вот, в Киеве шьем их. Помогают ребята, есть фирмы помогают.
Покричи мне.
Мы
Потихонечку мы паруса переодеваем. Паруса, лодки, корпуса пытаемся поддерживать в рабочем состоянии.
Так, для занять дітей потрібен не лише флот, а й вітрила та інше оснащення яхт, що коштує чималих грошей. Активісти Ренійського яхт-клубу звертаються за допомогою до своїх товаришів, яхтсменів з інших міст України та інших країн.
Кто выезжает за границу на соревнования, просим у них: привезите, подкупите.
буквально на прошлой неделе звонили нашим спортсменам, коллегам, да, в Киев.
Коллегам.
Вот, они там собираются на соревнования и сказали, если попадется что-то там бэушное, они наберут и будем уже разговаривать, потому что, ну, большая проблема.
Может быть,
Допомагають рідному клубу його колишні випускники. Наприклад, Вадим Долганюк, нині чемпіон Ізраїлю, що ходить на яхті класа 420, подарував вітрило.
Екіпірування для юних яхтсменів вислав із Канади уродженець Рені Олександр Кротенко.
Он много дельных вещей нам выслал, которые нам непосильны здесь купить в Украине. Те же самые блоки, которые стоят 2-3 тысячи один, те же скобы, те же дельные вещи, стопора, оковочки, кипочки разные, все, что нужно для яхты. Все вот эта мелочевка, она кажется, вот такая маленькая финтифлюшка, она стоит больших денег, потому что это нержавейка. Но самое классное, это что у нас все получается. Мы находим, покупаем, развиваем, содержим, и дети довольны. И у нас все получается. И у нас есть, а в Измаиле нет.
Так, у сусідньому місті Ізмаїл справді більше передумов для відродження і розвитку вітрильного спорту. І взагалі, внутрішні водоймища є в багатьох регіонах України. Отже, досвід міста Рені цілком можна переймати, щоб розширяти горизонти для дітей.